Ciao, scusa il ritardo. Tu sei Giorgio? Sì, io sono Giorgio. Piacere, Giorgio, io sono Antonio, il direttore di questa azienda. Signore, il piacere è tutto mio. È da tanto che mi aspetti? No, sono appena arrivato.
А зараз давайте розглянемо переклад цього діалогу. Ciao! Ми вже казали, що воно перекладається або як привіт, або як папа. Е,
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття. Увага!
зараз хвилинку.
Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття.
Scusa il ritardo ми перекладаємо як вибач запізнення. Зверніть увагу, ми не кажемо вибач за запізнення, ми кажемо вибач запізнення. Tu sei Giorgio? Ти є Джорджо? Так. Sì, io sono Giorgio. Я є Джорджо. Piacere. Piacere ми зазвичай перекладаємо як приємно познайомитись, але це лише в контексті знайомства. Інакше воно буде перекладатися як задоволення. Giorgio, io sono Antonio. Джорджо – це звернення до людини, до Джорджо, і ми кажемо Джорджо, я є Антоніо, io sono Antonio. Il direttore, директор di questa azienda, цієї компанії. Signore, il piacere è tutto mio. Ну, звернення сеньоре, то, мабуть, вже всім зрозуміло, так? І е, ми кажемо дослівно задоволення є все моє. Тобто, якщо я хочу сказати італійською, що мені дуже приємно познайомитись, я можу сказати або piacere, або molto piacere. І у відповідь е, ми, ну, зазвичай українською ми б сказали мені також дуже приємно, так? Але італійською ми кажемо задоволення є все моє. Тому запам'ятаємо цю, цей вислів Il piacere è tutto mio.
Далі е, директор питає у Джорджика: «È da tanto che mi aspetti?» Ти давно мене чекаєш? Ти довго мене чекаєш? Зверніть особливу увагу на цей вислів «è da tanto che». Ми можемо його використовувати, наприклад, коли м, прийшли на зупинку і питаємо в людини, чи давно не було такого-то автобусу, чи давно цей магазин зачинений. Тобто «è da tanto che», це треба нам запам'ятати, виписати собі. І «è da tanto che» ми перекладаємо чи довго як. І Джорджо відповідає у відповідь, каже «No, ні. Sono appena arrivato». Я щойно прийшов. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоурок, поділіться ним із своїми знайомими або друзями. Можливо, їм це стане дуже у пригоді. Ставте лайки і не забувайте підписуватися на мій канал.